Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 80 квадратних метрів на ділянці 50 соток в селі Нова Діброва. Нова Діброва – село Лубенського району Полтавської області. Населення становить 102 особи. Відстань до міста Лохвиця – 20 кілометрів, до міста Пирятин – 45 кілометрів, до міста Лубни – 40 кілометрів, до міста Полтава – 180 кілометрів.
Продам будинок з земельною ділянкою 50 соток. В тихому та мальовничому місці, поряд луг, поле і ліс. Гарні умови для бажаючих зайнятися бджолярством, тваринництвом, огородом чи просто відпочити подалі від людей. Будинок 8 на 10. Опалення дров'яне, є велика піч з лежанкою. У дворі сарай, літня кухня, сажок, великий і глибокий погріб, є сад та пасіка. Власна свердловина.
Ціна 3500 доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.